З початку жовтня на ринку України зафіксовано незначне зростання вартості білоголової капусти. З чим же пов'язано це явище та чого слід очікувати в подальшому розвитку сезону, розповімо вам сьогодні. Поточна ситуація передусім є гарною новиною для фермерів. Завдяки тому, що в цьому сезоні погодні умови були цілком сприятливими, а з відсутністю херсонської продукції на ринку площі під насадженнями на Західній Україні відчутно зросли, дефіциту продукції на даний момент не відчуваємо. А в порівнянні із минулим роком ціни на білоголову капусту в жовтні 2023 року є навіть на 20% нижчими. Як пояснюють самі виробники, зростання вартості білоголової капусти із другої половини осені є цілком сезонним фактором, який зумовлений низкою причин. Перш за все, із початку жовтня стартував сезон шинкованої капусти, а відтак посилився попит на сировину, що знайшло своє відображення у цінах.
Доброго дня, шановні клієнти ринку Шувар. Сьогодні ми розпочали сезон шинкування капусти. Сезон шинкування капусти у нас починається з 1 жовтня і закінчується 1 грудня. Зараз наразі самий популярний сорт для квашення капусти – це є сорт «Агресор». Ця капуста, вона білокачанна, вона дуже сочна, солодка, і коли ви її заквасите, вона буде хрусткою і дуже-дуже смачною. Раді вас чекати кожного дня з 8 до 5 години ранку, також працюємо в неділю. Прошу заходити.
Шановні покупці, дякуємо, що довіряєте нам, дякуємо, що стежите за нами в соціальних мережах та запрошуємо вас на закупи на Шуварі.